Погляд на війну очима фотографів, бійців Збройних сил України та рятувальників відтворили в одній спільній виставці у Рівному. Півсотні робіт від п'яти авторів з різних куточків країни. У кожного своє бачення страшних подій лютого року війни. У проєкті під такою назвою місцевий фотохудожник Олександр Харват показав наслідки російської агресії на українській землі.
Я вважаю, як фотограф, як журналіст, як українець, що ми повинні показувати ті всі жахіття, які відбуваються в нас в Україні, і фіксувати, документувати їх і показувати світу. У мене багато контактів є, і ще з початку війни я звертався до фотографів України і фотографів за кордону, і мені надіслали багато, надсилали багато світлин, я їх концентрував, збирав.
Частина цих світлин вже експонувалася в різних країнах світу. Тут є як документальні фото, так і мистецькі роботи. До прикладу, дніпрянин Ігор Жолобак зробив серію фото «Спецоперація «Балет». Олександр Харват пояснив значення цих робіт.
Коли ще з радянських часів, можливо, молоде покоління більш не знає, з радянських часів, коли в країні, в Радянському Союзі траплялись якісь там великі негаразди, наприклад, Брежнєв помер, потім цілий день крутили, ніяких новин по телевізору не було, цілий день крутили «Лебедине озеро», балет.
Однак більшість робіт у межах цієї експозиції – це реальні події, будні українців, жахлива реальність. Окремо можна виділити світлини київського рятувальника, пресофіцера Де Ес Ен Ес Павла Петрова. Рівненський колега автора Дмитро Мельник відзначив, що ці фото показують всю ту складність та небезпеку, з якою зіштовхувалися рятувальники упродовж цього року.
Для прикладу наведемо обстріл житлового будинку в місті Дніпро. Там Павло наш працював. Аналогічна ситуація, Павло виїжджає і в Херсонську область знімати наших піротехніків, які проводять розмінування деокупованих територій, Запорізький напрямок, взагалі вся Східна Україна, Південь. Павло працює в бронежилеті, в касці. Іноді таке трапляється, що під ворожими обстрілами, під кулями, фактично ризикуючи власним життям і здоров'ям.
Фотовиставка «Лютий рік війни» експонуватиметься до сьомого березня. Автори-фотографи певні, що навіть у цей буремний рік серед руйнувань та розбомблених будівель можна побачити зворотний бік війни в єдності та прагненні українців відстояти свою ідентичність. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.